Доброго ранку, любі хлопчики і дівчатка! Сонечко вас вітає, гарного вам настрою бажає. Запрошую на цікаве заняття. А для початку відгадайте загадку. Дощ прийшов, через ставок перекинувся місток. Кольорів у ньому сім. Він подобається всім. Веселка, вірно. Ви всі бачили це неймовірне явище природи. Після дощу з'являється веселка, якщо світить сонце. Пропоную вам дізнатись, як з'являється веселка. Уявіть собі маленькі крапельки води, з яких складається дощ чи туман. На ці крапельки починає світити сонце. Коли сонячне світло падає на ці крапельки, воно починає відбиватися від них, і тут відбувається щось дуже фантастичне. Світло розщеплюється на різні кольори, як у веселки, яку ми бачимо на небі. Кожен колір має різну довжину хвилі, тому ми бачимо різні кольори у веселці. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Є вислів, за допомогою якого ви можете запам'ятати кольори веселки. Чому пінгвіни живуть зимою без своїх фантазій? Слово «чому» починається на звук «ч», червоний колір. Пінгвіни – помаранчевий, живуть – жовтий, зимою – зелений, без – блакитний, своїх – синій і фантазій – фіолетовий колір. Тож, дітки, спробуйте запам'ятати, що веселка має 7 кольорів. Щоб побачити веселку, потрібно, щоб повітря було дуже вологим і було ясне сонячне небо. Так трапляється після дощу. Ви можете побачити веселку навіть у фонтані. Коли наступного разу побачите веселку, то знайте, це результат гарного танцю, світла та крапель води у повітрі. Ми з вами сьогодні створимо власну веселку. Нам знадобиться пластилін, картон та стека. Для роботи потрібно приготувати жгутики з пластиліну кольорів веселки, а також жовтий та білий.
Починаємо з нижнього кольору. Це фіолетовий. Кладемо жгутик дугою і притискаємо його до картону, щоб він добре прилип. І потім по черзі викладаємо всі кольори.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Коли ми викладемо, ми потім кінці всі підрівняємо стекою.
Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні.
Тепер нам потрібен жовтий жгутик. Це в нас буде сонечко. Ми його складаємо равликом. Бачите, по колу. І в нас вийде кругле сонце.
Сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
Білий пластилін також скручуємо равликом. Це в нас будуть хмарки. По дві хмарки з кожного кінця веселки.
Краплю дощика берем, трішки сонця додаєм, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, Не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, все на краще йде.
Така яскрава веселка в нас з вами вийшла. Дітки, зробіть свою веселку, а також спостерігайте за веселкою після дощу. На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі!